Де тут каші є? Що ти? Забери її!
Ні, я такого ще не бачив, такого по телевізорі точно не побачив.
Пизду, ну, зараз пизну моркву. Потім закрий.
Чим закрити?
Що ти, блядь? Забери, бо як пизну і.
Хотів сказати, дід, одне, смачного.
Спасибо.
Опа. Ладно, їж, в мене теж така тема. На бонбон залітає, блін. Скільки немає мільярдів доларів, то все одно супчик треба їсти, правильно?
Да.
Правильно?
Та й тільки мечтає на долари.
Ну що?
На долари. Пиздене. Тікай я, тікай. Від тебе.
Кажу, смачного тобі, дідусю.
Спасибо.
Їж не.
Вона жінка мені дала твоя насного. Спасибо.
Так, і тобі гостинець, всі вже поїли. Все файно. Дід, дивися. Для діда Толі від Лілі з мастер-шефа. Тримай, куштуй. Це тобі подарок. Бачиш, це фіолетове щось? Що це таке, як думаєш? Що це? Що це?
Печінка що?
Це вареники? Бургер вареники.
Так, дай мені дід.
Так, все, смачного, дід, і треба буде ще добавлю. Їж з розумом, з гармонією, з чистою душою і сексуально.
Спасибо. Та вот так сексуально, хуя воно. Спасибо.
Дід, тут іспанська ковбаска з Одеси. Що ти скажеш?
Із Шпаньола, з Мадрида.
Ну, з Одеси привіз чоловік.
Столица. А, Одесса, мама.
Ну, тут такий невеличкий сніданок скромний. Картошечка, яєчко і іспанська ковбаска з Одеси.
А ножиком хватит.
Хватить чи я? Це я собі.
<laughs> Я хочу.
Ні, це я собі їм і думаю, чи варто таке їсти, чи не варто.
Що?
Це таке варто їсти, чи не варто?
Так. Ти що, дрочишся?
Ні, на, це був пранк легенький, ранковий.
Франк, да?
Смачного.
Давай так. Кубаса яка.
Як тобі?
А. Люксово. Спасибо.
Доброго здоров'я. Сижу і їм морозиво, чекаю Аня, поки там з подружкою погуляю, поки в телефоні попрацюю. От, і бачу таку ситуацію. Бачите, от бабушка стоїть. Ну, сидить бабушка. І, понятне діло, що треба їй якось допомогти. Тому взагалі дуже так от подумав, багато пенсіонерів в Україні є ну, малозабезпечені. І, блін, та пенсія, знає, яка пенсія, там в діда, здається, 3 тисячі гривень. Ну це просто срака, це дуже мало. Тому щось треба теж цим людям якось допомагати, якусь копійчину давати і рухатися. У нас взагалі була колись така ідея з дідом, що ми їхали по селах і допомагали стареньким людям. Вот. Тому я думаю, цю ідею потрібно чим швидше прискорити, тому що це крута допомога, їм це потрібно щось робити, допомагати, в общем, треба.
Спасибо.
Доброго здоров'я вам. Тримайте на хлібчик. 200 гривень.
Спасибо, дай Боже.
Все, будь ласка, я бачу, вам потрібно, то.
Боже, доню мій дорогий, а я тобі як віддячу?
Ні, не віддячити, просто хорошим словом, здоров'ячка і все.
За щастя, здоров'я тобі і твоїм дітям, як є, сім'ї твоїй.
Дякую. І вам не хворіти теж.
Доні мій дитинку біда.
Та все нормально, я як зможу допомагаю, щоб люди теж якось присоединялися до файних справ і все.
Мене ж, я би так, щоб було.
Розумію, в мене теж з одним з родичем таким хорошим така зараза була, але нічого, якось справляємося.
Вона з неділі їде, то я що, куплю то молока, то якоїсь крупи возьму.
Та ж так.
О, то стою.
Так. А зараз ціни такі, що ну, сумасшедші ціни дуже великі, але якось справляємося.
Дуже, дуже велике.
Ну нічого, я думаю, з часом буде якось краще в нас.
Спасибо, доню, спасибо тобі, дай Бог здоров'ячко.
Все, будь ласка, вам здоров'ячка бажаю.
Є, дуже, то що ти?
Не хворійте ніколи, добре? Проживіть в спокої.
Спасибо.
Та й собі бабка підійшла до одних, до других, що трохи це, поговорила, та й такі всі гроші має. І я от зловив себе на одному мислі. От саме от фігня, це от без, як по-українськи, бездействия, без дій. Просто от сидиш і все так хреново, ця така туди-сюди, відкрити мені водичку, з кимось там розговор. Треба бути хитрим в житті, треба бути як отвертка, щось от, це саме, відковирювати щось, спробувати, ризикувати в житті і так далі. Що тоді буде толк. А коли тако сидіти, ой, нема нічого, срака, все погано. Ну, жінка рухається, жінка щось робить. І тільки такі от виживають, сильніше виживають, коли навіть от халепа сталася в сім'ї, чи просто роботи нема, чи далі. Треба щось робити, і поки у вас серце б'ється, ви щось робите. А коли вже воно не б'ється, ну що тоді робити? Це вже тоді якась, ну, вже реінкарнація, вже друге життя. Треба щось там буде телімпатися.
Спасибо.
Зараз 200 гривень невелика сума, це, мабуть, така показуха зараз буде, хтось буде писати, що піарися, але ну, робіть справи тихо, або показуйте це, як я, наприклад. Ну, ви маєте свій вибір, завжди будуть вас обсирати і щось там гадити, як мене в Тіктоці чи діда, що ми там щось не так, я не буду коментувати, не так, як їм щось не подобається їм, коротше, от. Ну, хто про нас худо мислить, дід каже, в сраку, в сраку хай свисне. А я зараз вирішив 200 гривень, це для мене не затрудняти буде ситуацію в житті, тому зараз йду цій бабушці подарую. Чесно, трохи хвилююсь, бо тому що ну, не часто таке роблю, просто не підходжу, до мене підходять, я там даю якусь копійку. А тут якби така ситуація, що <clears throat> трошки хвилююсь, коли таке щось роблю, не знаю, як ви, напишіть так само. У мене трохи є якась тривога така.
Спасибо. Спасибо.